Так, слава Ісусу Христу! Воля Божа доля, доля нас, а для нас має бути зцілен, зціленими і жити у мирі. Ого, я тут не цілий. Смерть від сатани, а коли приходить час нашого відходу, як молитися за зцілення, адже ми не знаємо, коли цей час до нас прийде. Ну, питання дуже таке класне. Мені подобається, що ви так підходите до таких серйозних речей і хочете на складні речі від простої відповіді, типа так, ні. Знаєте. Не так просто. Смерть від сатани. Смерть не від сатани. Смерть не від сатани. Смерть від первородного гріха. Ви забули. Коли Адам і Єва жили в раю, вони не знали смерті. Смерть – наслідок гріха, непослуху. Через те людина стала смертною. Не просто вмерла, а стала смертною. І з того часу людину можна убити, людину можна заразити якусь інфекцією, людину просто можна ненормально кормити, і вона сама помре. Або не давати їсти, і вона помре. Або не давати пити, і вона помре. Людина стала смертна через гріх. І Христос нас відкупив, щоби після смерті нашої на землі, щоб ми мали життя у вічності. Бо тому що земля також є спорчена, і логіка воскрешати людину до життя на землі, вона буде дуже коротка, бо тому що не тільки людина стала смертна, природа спортилася після гріхопадіння. Дерева почали хворіти, бур'яни почали рости, буляки всякі такі, ці такі речі, які не дуже людині допомагають, а трохи шкодять. Але в цих, Бог це передбачив, і у всіх цих недосконалостях землі ми маємо можливість прийти до Бога. Через ці наші трудності нашого життя, нашого життя ми маємо можливість стати кращими. Через наші помилки ми стаємо досконалішими. Бачите, як би людина не чудила, як би ми не робили собі шкоду, але Бог знаходить можливість, щоб нас від того, щоб ми з того як можна більше скористали.
Тому смерть не, не від сатани. Якби сатана мав владу смерти, ми би вже ніхто не ходив. Він би нас всіх давно вже почікав. Але то біда, що то не в його компетенції. Бог нам дає життя. Але через те, що ми смертні, через гріх, ми то життя собі скорочуємо. Хтось вже шістдесят, хтось сімдесят, хтось дев'яносто, хтось сто двадцять. А хтось до тридцяти не доживає. Але не через здоров'я, через війну, через інші речі, які ми робимо, які приносять людині смерть. Смерть – це наслідок гріха, а не сатани там чи ще когось. Бог дає життя, а ми його скорочуємо. І тому як молитися за зцілення? Адже ми не знаємо, коли нас має прийти. Як молитися за зцілення? Молитися? Ви задумалися, що то значить молитися за зцілення? Ви знаєте, яке корінь слова зцілення? Ціле. І коли людина хворіє, вона якби розбивається на куски. І коли ми молимося за зцілення, це повертаємося до одного цілого. Людина розбита на куски, вона, ну як люба річ, так розбита, вона не має толку. І тому поняття зцілення – це коли ми повертаємося до одного цілого. От. І коли ми молимося за зцілення, це: Господи, поверни мені, мене, щоб я став цілим, бо я розбитий. Тут мене гризуть, тут мене мучать, тут мене оцей тягар цілого мого життя, і я, я розпадаюся на куски. Склади мене, Господи, докупи і зціли мене, і стану біліше від снігу. Та дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої. Отак от молиться за зцілення.